Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених і я не про сон. І нарешті я дійшла до того моменту, коли я хочу подивитися на силу саме цими двома колодами. Вони дуже схожі, але дуже різні. Тут оракул у нас, а тут у нас рицарь кубків, кажуть, передають уже, що ми тебе любимо, про те, що це колода Голіафа. Зрозуміли мене. Обирайте свою колоду, і я хочу подивитися, що хоче сказати мені моя сила. Так, візьму сигніфікацію для початку, хто ви в мене на сьогодні. Так. Е, так, і давайте так. Що хоче сказати сила, потім буду докладати. І порада. На дні колоди карта зірки. Непогано, до речі, на оцих картах. Е, так, другий варіант, знову ж таки. Е, так, хто ви в мене на сьогодні? Потім ми подивимося. Хто ви в мене? Що хоче сказати сила і порада. На дні колоди карта дівочки. Ну, тут прям, ну, круто, сила прямо таке. Все, клас. Е, так, перший варіант. Давайте, обирайте, дівчатки, хто перший, хто другий. Перший варіант працюємо. Так, е, хто ви в мене на сьогодні? Дівчатки, вам кажуть про те, що ви, дівчатки, вийшли з ілюзій, вийшли із якогось стану спустошення е, до свого ресурсу, до дев'яточки пентаклів. Прекрасно, чесно. Про що була п'ятірочка кубків у нас? Де ви були спустошені? Хто вас спустошив? Можливо, навіть той, хто, е, хто тримав вас таки в ілюзіях, хочеться сказати. Так, маг, дівчатки, ну ось вона карта, бачите? Маніпулятор ваш, дівчатки, ваш маніпулятор тримав вас. Про що саме маг? П'ятірочка пентаклів про маніпуляції, про якісь. Так, про, про людину, до якої у вас були реально почуття. Так, е, почуття, які, знаєте, я вам скажу, зароджувалися не швидко, почуття, які зароджувалися е, постепенно. От розумієте, це, от, це не був якийсь спішний, влюбилася, одружилася, все, розбив серце. Ні. Це було просто якесь неспішне, і він, можливо, навіть спочатку і також любив, але потім все-таки це перейшло в якісь маніпуляції. Так, давайте розкажіть нам, будь ласка, про дев'ятку пентаклів. Що це за дев'ятка пентаклів у нас? Про що? В чому у вас благополуччя зараз? Так. Знаєте, вам про що кажуть? Я буду казати, як мені. Вам кажуть про те, що ви, знаєте, ви, це ви, дівчатки, тут у нас, от ви, на вас виходить десятка, рицар, рицар мечів, дивіться сюди. І кажуть про те, що, знаєте, як ви, е, можливо, навіть вийшли в холодні, в холодній енергії, тут чоловік вийшов, але це не обов'язково. Ви, отсі, коли ви відсікли мага свого, свого маніпулятора, вам кажуть про те, що ви, знаєте, як, От, грубо говоря, да, якої, до якої у вас були, до якого у вас були почуття, ви от реально вам стало набагато легко, ви зрозуміли, що ви переродилися, народилися, виплюнули, вибачте, всю цю хе зі свого життя. І кажуть про те, що почали рухатися, і зараз ви реально десятка кубків, десятка пентаклів, тобто ви зараз кайфуєте і фінансово, і емоційно, і це нереально круто. І тільки тоді, коли ви відстранилися і відсікли, тобто він вас вивів із стану, коли ви любили просто, почували і давали собі користуватися, до того, коли виставили ви свої кордони. Отак. Добре. Що хоче сказати мені моя сила? Дівчатка, вони кажуть про те, що ти не береш шанси на розширення. Зрозуміли мене? Всім кажу. Хто почув мене? Про що шанси? Давайте так, про що шанси? Вони кажуть, ти не береш шанси на розширення. Можливо, у вас якась ідея, можливо, ви от, практики, можливо, менше практикуєш, можливо, от робиш одне й те саме кожного дня. Да, там, ну, в кожного буде це своє, я не буду навіть наводити приклади. Тобто, а тобі кажуть про те, що ти не береш шанси, які тобі реально йдуть. Про що це? Вони кажуть, що ти не признаєш якусь свою тіньову сторону, дівчатки, і тим самим просто себе обмежуєш, розумієте, тим, що ти не признаєш. Що ти, наприклад, матеріаліст або матеріалістка, або не хочеш сотрудничати з якоюсь темною силою, що в тебе нема продвіження просто. Ти до сих пор знаходишся в, в пажових, в пажах, розумієте, от як дитина, не ростеш. Тут саме про те, що не ростеш. В отшельничестві, розумієте, от нема руху, отстранилася і нічого не робимо. А можеш вийти в королеву жезлів, прям таки в практика, прям таки в проявленість реально. І кажуть про те, що це тебе приведе до нереального щастя. Розумієте? Що ще хоче сказати мені моя сила? Далі. Про що? Те, що вони кажуть? Вони кажуть, що ти розрушила щось по праву. Якусь свою, або розрушила це вже. Так, дівчатка, дивіться, вони кажуть, що ти вже розрушила те, що тебе тримало в обмеженнях, тут в тому числі ваш маг. Розумієте? Він каже, вони кажуть, ти вже це розрушила, так тобі ж треба рухатися на розширення. Дві карти розширення, дівчатки, і вони сюди у нас вийшли. Ось дивіться сюди, розширення, божественний мир, про те, також про те, що ви можете піти в розширення, розумієте? Рицар Пентаклів, вони кажуть, рухайся, починай робити, ну, рухайся в смислі, е, не, карта не руху, вони кажуть, медліш, розумієте? Треба робити щось по-новому, четвірка пентаклів, про що? Тобто ти <clears throat> вже поламала все, що тебе тримало в ілюзіях, коли е, ну, ти не робила, не рухалася. Знову ж таки, четвірка пентаклів про те, що ти от в цих стосунках, наприклад, так, ти от якось доволі таки повільно розвивалася. Ти це все зрушила, пора рухатися, дівчатки. Кажу це всім так, до своєї проявленості. Кажуть, обери, обери. Що треба обрати? Вони кажуть, обирай луну, обирай свої знання, дівчатки. Шістка мечів, ти знайдеш спосіб вийти із стану, коли ти не рухаєшся, до свого фінансового благополуччя. Зрозуміли мене? Шикарно розмовляє. Прям таки, ух. Обожнюю ці колоди. Я всі колоди обожнюю, прям не знаю. Це як, знаєте, як Ой, не казати поганих слів. Е, так, що ще треба знати? Рицар жезлів. Що? Вам кажуть, ти закрила свого... Ти його відсікла, дівчатка, тут все одно, от ви влазить у нас мужик, розумієте? Вони кажуть, ти його відсікла уже, так відпусти його з думок со своїх, розумієте? Ви, от не дивися у вчорашній день, дивись на, пес, на перспективу, дивись на свою майстерність, ти вже очистилася від нього, розумієте? Вони кажуть, ми тебе захищаємо. Розумієте? Ти його вже відсікла, рухайся далі, без нього. Розумієте? А у вас ще болить, або робите вигляд, що не болить. Розумієте? Вони кажуть, обнулися, обнули оці всі прив'язки, попрощайся окончательно, да. І йди святкуй своє життя. Паж Пентаклів. Про що? От вони кажуть, що це ж там, де ти була начебто коханою жінкою, от вони кажуть, там, де ти начебто була коханою жінкою, розумієте? І там, де в тебе, по пажу Пентаклів, там, де в тебе, можливо, навіть діти, вони кажуть, там тобою користувалися. Розумієте? Для інших скажу, вони кажуть, там, де ти була коханою жінкою, вже пора рухатися далі і отримувати від Вселенної і від роду. А не тільки, ви мене зрозуміли. Так, по страшному суду вони кажуть, що це твоя дівчинка, що це твоя доля, розумієте? Двойка мечів, закриваються твої тяжесті. Те, що для тебе було важко, закривається. Розумієте? Там, де тебе твої, твої зради, по страшному суду. Що, про, про що страшний суд? От вони кажуть, знаєте, що, що він був твоїм жезловим, тобто, можливо, навіть думав тільки про секс, так? Людина, яка насправді була по рицарю, тобто мальчик був, розумієте? Ну, не брав від відповідальності, не рухався в твою сторону, зраджував тебе, користувався тобою, утяжеляв тобі життя. Кажуть, сліпа ти була, розумієте? Сліпа ти була, ти нічого не бачила з цією людиною. І от кажуть, що по страшному суду це було з тобою повинно статися задля того, щоб ти вийшла за пределы, розумієте? От ти вже це переросла, щоб ти дізналася, хто ти, щоб ти дізналася, я кажу, спасибо, як я кажу, спасибо за розпаковку. Розумієте? Отак, шістка пентаклів. Про що? Вони кажуть, ти вже доволі, ми тобі даємо знання, ти вже можеш рухатися, розумієте? Ти вже виросла, ти можеш рухатися. Став крапочку, яку ти вже поставила, те, що тобі закривай, те, що тобі розбиває серце, закривай, дівчатки, тройка мечів, смерть, хватить страдать. От чесно вам кажу, починай рухатися, дівчатки, мальчики, до Верховної Жриці. Да, тому що ми тебе любимо, ми тебе чекаємо. Оце і є твоя любов, розумієте? Енергія тобі дана. Так, далі, порада. Ух, мене завело. Порада вам, дівчатки. От дайте вам рот кажуть, рот уже на тебе ругається. Рот уже по п'ятірки жезлів, він каже, досить висіти. Вони вже прямо з виталку, тут карта з шипами, вони будуть скоро вас пінками гнати, розумієте, в цю саму силу. Досить сидіти. Вони вже сердяться на вас, що ви сидите. Так, іди до виконання своїх, своїх мрій. Про що?
Про що? Дівчатки, от те, тут хтось вийшов старший з роду, тут він король Пентаклів, він тобі попереджає тебе. Дівчатки, попереджає, що досить сидіти спати на тих книжках. Пора, можливо, практикувати. Розумієте? В тебе є на це сила. Відкрий очі, подивись, яка ти сильна. Про що? Тобі повинно стати ясно. Розумієте? Тобі повинно стати ясно, що досить, досить уже ти сама себе вводиш в стан безресурсності. Королева мечів. Розумієте? Шаман. Вони кажуть, ти з цього можеш зцілитися, дівчатки. Зв'язне сім'я, в тому плані, що ти дитина наша любима, ти будеш в стабільності, ти, ти прийшла, щоб бути в стабільності у фінансовій, колесо фортуни. Розумієте, дівчатки? Проплакуємо, виплакуємо, хватить ковирять, вибачте, е, ге в ступі. Ви мене зрозуміли? Фу, це некрасиво. Життя продовжується, у вас воно одне. Ви ж не хочете всю життя прострадати. От чесно. Значить, не так сильно любив. Якщо зраджував, значить, ви не його людина, а він не ваш, тим паче. Забороняйте собі любити того, хто не любить вас. У вас одне життя, ви повинні бути коханою все життя. Угу. Це я так вважаю. Я вважаю, я знаю, що я права. Я завжди права. Навіть якщо це неприємно. Благодарю перший варіант. Я ваш розсердилась трохи. Сила розсердилася ж трохи через мене на вас. Так. Е, благодарю. Другий варіант, дивимося. Е, хто ви в мене на сьогодні? Дівчатки, вам кажуть про те, що ви защ... під защитою. Дивіться сюди, ви під захистом. Ви від чогось звільнилися і від чогось вийшли, від якоїсь ситуації. Давайте ж подивимося. Можливо, ви явно розумієте, що ви під захистом. Ви воспарілі. Можливо, навіть, от мені хочеться сказати, набралися життєвих сил. І знайшли, з якого ви... Давайте подивимося, чого ви лишилися? Звідки ви вийшли? Звідки вихід? Состояння, коли вас, дівчатки, коли вас е, сковували, коли вам не давали рухатися, розумієте? Да, стан, знову ж таки, на цій колоді завжди випадає карта, ну часто у нас карта хвороби, хтось зцілився прямо таки, розумієте? Хтось, можливо, навіть ще е, документально цього не знає, але вже ментально відчуває, що він зцілений. Карта про те, що це все произошло по страшному суду. Розумієте? Ви вийшли із стану, коли ви хворіли, коли ви не могли рухатись, не могли реалізовуватись. І кажуть, що це тобі подарунок, розумієте? Подарунок тобі, і ти отримаєш знання заради зростання, прорив. Шикарно. Отут я прямо аж ух, я за вас щаслива, чесно. Так, що хоче сказати сила, дівчатки? Крім того, що ви зцілені, я вас чесно вітаю. Вони кажуть, ну, да? Ну хто розкладує? Так. Кажуть про те, що негатив уже від тебе далеко, дівчатки. Ти розірвала ці стосунки, ти отримала допомогу, і це твоя доля, дівчатки. Я не знаю, можливо, хтось м- Ще не будучи е, практиком, хтось просто просив допомоги. Так? Можливо, хтось сам зумів, розумієте, ну, прояснив, як треба зцілитися, і це зробив. І кажуть про те, що це, от знаєте, карта друга, про те, що у вас це, дівчатки, вийшло. Знову ж таки, карта дружби, любові, про те, що це у вас тут все гармонійно. Тут ви не хвилюєтеся. Так, негатив від вас на дистанції, ви зцілилися, ви розірвали ці стосунки, цей негатив, який у вас був, отримали допомогу, і це ваша доля. Можливо, хтось просив помощі в рода, коли хворів. Хтось, можливо, тільки обнаружив собі це, коли хворів. І кажуть про те, що е, от вас почули, можливо, вас так і повинні були пробудити. Розумієте? Хто з нас прийшов через силу, через позитив, да? Не знаю. Про що ще хоче сказати сила? Так, що ти очистилася. Що ти очистилася, про що? Вони, знаєте, як мені кажуть, от вони кажуть про те, що ти зустріла людей, знаєте як, які, от, грубо говоря, от ти зустріла людей, які тобі зробили роботу, можливо, хтось дійсно заказував консультації, і про те, що ти от якось тебе це привело до добробуту. Тобто ти, можливо, щось і втратила, не втратила, а потратила на оцю консультацію, на оцю зустріч, на це спілкування, да, з кимсь. І це все, кажуть, типу, що тебе це тут себе не убуло. Розумієте? Ця робота привела тебе до добробуту, все одно до процвітання. Так, далі. Карта конкурента. Про що? Е, так, дівчатки, про що продати? Знаєте, про що тут кажуть? Що тут у вас, каже, хоче сказати сила, що у вас із кровних родственників є конкуренти, які, можливо, знаєте, хочуть або, ось дивіться сюди, які або хочуть так, як у вас, тут буде два варіанти у нас, розумієте, фінансів так, як у вас, і кажуть про те, що е, от хочуть так, як, так, як у вас, можливо, розвиватися, продвігатися так, як у вас. А інший варіант каже про те, що там, де ви конкурували із своїми, це для інших, там, де ви конкурували зі своїми родичами, от знаєте, тобто, начебто ви от якось налагодили конкуренції, прийшло, прийшла смерть, розумієте? Ви якось налагод, на, да, налагодили якось порядок в домі, розумієте? Те, що у вас фінансову якусь стабільність налагодило, те, що у вас було в застої, розумієте? Тобто тут хтось реально домовився, можливо, не знаю, по уровню свого, хочеться сказати, по уровню, по уровню розвиття, тобто помудрішали, от прийняли, що в кожного має, може бути своя точка зору, пробудилися дійсно таки, і якось е, до всіх почали відноситися більш снисходительно. Розумієте, про що я кажу? Так, спілка, про що? От вам кажуть, знову ж таки, про те, що, знаєте, як от е, вам здавалося, або здавалося, да, от якось вам здавалося, що вас зраджують, дівчатки, всередині вашого дому, але кажуть про те, що це все обман, розумієте? І ви от е, з помощью е, бесіди, да, елементарно, не тільки телефону, якихось зустрічей, ви зрозуміли, що, в принципі, то йдете ви одним шляхом, і ви змогли домовитися, розумієте?
В тому числі щодо якихось своїх ось продвіжень, планування роботи і так далі. І це все доволі таки швидко. Тобто того, кого ви вважали ворогом, у нас перед цим щось таке було. Насправді просто, ну, якось ви помудрішали, пройшли на інший рівень свого, своєї осознаності і просто знайшли спільну мову. Це також круто. Далі. Кажуть про те, що насправді біля тебе тільки друзі, люди, які тебе люблять, і те, що я кажу правду. Так, твоя сім'я і є твоїм істочником, розумієте? Тут кажуть, що ти навіть отримуєш допомогу, е- от якось, ну, не те, що, тобто ти, можливо, не планувала, що будеш отримувати допомогу від предків, тих, що вже немає, і від тих, що тебе наразі з тобою. Ти якось, ну, не очікувала цього. І кажуть, що от шлях то ваш єдиний, розумієте, один рід. Про що? От ти, ти от повертаєш, знаєте, що собі кажуть, ти от повертаєш якось сім'ю собі, повертаєш себе в сім'ю, розумієте, от тим, що просто виходиш на інший рівень осознаності. Ну, класно, чесно, прям прекрасно. Можна сказати, плата. Це кажуть, що ти це, знаєте, ти якось це отримала, ти щось отримала, отримуєш цей успіх по правосуддю, тому що твій вибір, знаєте, от дивитися, знову ж таки, карта сила і вибір, тобто ти зовсім по-іншому дивишся на речі, ти вибираєш домовлятися, розумієте, не конкурувати, не конфліктувати, а саме от домовлятися. І за це ти от, лю, на любов ти отримуєш любов, розумієте, і успіх, і це все по правосуддю. Зрозуміли мене? Що ще? Вони кажуть, там, де ти сумнівалася, дівчатки, ти от будеш в стабільності. Про що? От знаєте, ти от начебто міняєш свій конфлікт, міняєш обмін конфлікт на стабільність. Тобто, е, от вибираєш не сумніватися, а вибираєш просто отримувати, домовлятися, е, от бачити везде благость. Розумієте? Кажуть, ти сам ти ось просто от приймаєш силу, грубо говоря. Ти бачиш так, як воно є насправді, приймаєш свої знання. Так, тут навіть офіційно щось буде, якісь документи. Фух, підказка. Дівчатки, тут кажуть про те, що у вас о, сестра зовні, що? Про що? Чоловік. А тут кажуть, дівчатки, про те, що е, ти отримаєш два карти, дві карти документа. Знаєте, про що я вам скажу зараз? Тут до сестри повернеться пара, тільки трошечки терпіння, і буде баланс, і все це буде на благо. Тому що ти відьма, і ти розкриєш, зруйнуєш ворога і зробиш друга. Ось це буде круто. Дивіться сюди. Кажуть, я розумію, що це не для всіх, але я знаю. Е, так, е, тут ти налагодиш. Е, у нас вже було про сестру. Коротше, до сестри повертається чоловік, дівчатки. Так кажу, як воно мені йде. До сестри повертається чоловік, це все буде у вашому домі. Десь він був, або вони були на відстані. Е, десь він був, шоколад.
Десь він був на відстані або, не знаю, можливо, в ссорі. І тут навіть буде офіційне отримання документів. Розумієте, що буде знову пара, дівчатки і мальчики. Кажуть, трошечки терпіння іще, трошки терпіння, і це все буде на благо. І ти, знаєте, як вони кажуть, ти зруйнуєш в ньому ворога, можливо, вони спілкувалися, ти зруйнуєш в ньому ворога і розкриєш от якось іще свій потенціал. Зрозуміли мене? Ну, це прекрасно, це нереально круто, чесно вам кажу. Нехай всім, кому е, треба, нехай це здійсниться все, дівчатки. Е, всіх вас обіймаю, на особисті, будь ласка, в порядку черги. І нехай кожне послання знайде своє серце. Приймайте во благо.